Добрий ранок від мене з Аміночкою. Міланочка в школі, а ми прийшли на кухню їсти готувати. Амінусічка наша сідає вже снідати. Зробила їй улюблену кашку з сосисками і сирочком. Буде їсти зараз вже Міланка прийде, тому що знову повітряна тривога. Якось так. У мене з чоловіком сьогодні, я кажу, на такий сніданок, сільський сніданок. Ось буде така черевинка з яєчками і вівсяночка. Ну ось, селянський сніданок. <laughs> І тут вівсяночка. Ну ось, ми сідаємо снідати. Нам смачного. Ще зробила ось такий салатик. Тут і перчик, і помідорки, огірочок, і сир, фета, і капустка. Що було, те накришила. Смачного нам. Сходили трошки в город на закупи. Памперси, молочко. В аптеку також забігала. Піцу на обід, до речі, взяли. Нічого не знімала, бо дуже сильно холодно. Піца у нас чотири сири. Смакота. Думаю, чого я себе так почуваю погано? Я згадала, що я не пила сьогодні взагалі кави. І якась така в'ялість. Ну, в'ялість така, я якось себе так погано почуваю, не знаю. Може, це через погоду, бо на вулиці сьогодні, ну, геть така погана погода. А може, це через те, що я не попила зранку кави. Тому зараз заряд енергії і буду щось робити. Аміна теж не в дусі. Проснулася, на вулиці заснула, ми гуляли. Проснулася без настрою, навірно, хвилин сорок, а то й годину питалась прийти в себе. Але вже трохи прийшла, поїла гарно супчик, печенько, сочком запила, тому в неї вже настрій є і все добре. Мій десятихвилинний релакс виглядає саме ось так. <laughs> Кава, три печенюшки і тиша, поки діти десь граються в кімнаті. Не знаю, чи це надовго, але як вийде. Аміночка дивиться свій любимий лідниковий період. Їсть соломку. Смачна соломка, доць? Місь. Смачна соломка, донь. Моя дівчинка. Ам-гам.
Більше нічого не знімала в сьогоднішньому дні, відео буде дуже коротке, тому що просто не вистачає на це часу, тому що дітки потребують часу багато. Уроки, прибирання, миття посуду, прибирання в хаті, стірки і все остальне. Тому нічого більше не знімала. Взагалі свого життя показую ну максимум відсотків п'ять, інколи десять, але таке рідко буває. Ось тому що фізично просто я не встигаю. Тому що є купа обов'язків, які крім мене, звісно ж, ніхто не виконає. Так як сказала вчора моя донечка, що мама не віддихає. То і так, сьогодні страшенно хотілося спати, але це може мені тільки наснитися. Тому якось так. А, до речі, годинник став, тому то неправильний час. Зараз вже на годиннику пів дванадцятої. І я тільки завершила всі справи. Ще залишилось помитись і йти відпочивати. Тому бажаю усім тихої, гарної, мирної ночі. Всім па-па!